Василь Стефаник, Катруся. Як Катруся приходила до пам'яті, то мама сідала коло неї і жалібно говорила: Катрусе, доки ти, небого, маєш слабувати? Гроші минулися, других заробити не заробиш, хоч бись і підвеласи. А я повідносювала гроші по ворожках, та й з того нема ніякої користі. Правда, ворожка угадала за все, як дома дієси, яка тобі біль, але коріння нічого не помагає. Відай, тобі таки нема виходу. Катруся лежала нерухомо. Водила сухонькою рукою по тварі, сині нігті були, як її сині очі, і здавалося, що по лиці вандрує багато синіх очей, дивних, блискучих. Всіма тими очима Катруся гляділа на маму і потакувала на її жалібну мову. Ой, нема, бідний світа, нема. А дідя геть зажурився. Заходить у голову, чим тебе поховати, як умреш. Коли на ті подивиться, то й чорніє з жури. Ми, Катрусю, геть з усего війшли. Муки на дні лиш трошки, зерна одного нема коло хати, та й зламаного грейцера нема. Якби сумерла, та й би стали, як серед води. Коби ті Бог хоть до осені додержав, ей, дівко, дівко, то-то з себе та й нас зневолила. Мама взяла Катрусю чесати. Ти так страшно гориш та так кашляєш, що най Бог сохранить. Ані дранку натягнути на тебе, ні розчесати, ані вмити. Боже, Боже, як ми гіренько мучимося. Просю Бога, аби половину тої муки на себе перебрала, та й не можу допроситися. Сльози мамині капали на Катрусине волосся і пропадали, як вода у піску. Що то з тебе зробилося? Така з була годна така робітниця, що на все село. Аж нам все душу радувала, гадали, що нам легше стане із-за тебе, а то, аді, яке легше. Коби хоч що їстки доброго. А то ми зав'яваємо на барабулі, а ти таки гинеш. А трудно ходити вже по хатах за молоком. Вже мси кілько находила, що тепер нема як лиця вказувати. Мама заплітала косу. Не знати, нащо я квіток тобі накупувала.
Увалила м два леви, як у болото, вже відай, я тебе у ті квітки на смерть уберу. Заплакали. А ну-ко, дайте я подивлюся на них. Мама дала Катрусі квіти сині, білі, зелені, червоні. Катруся перезирала їх, лице її слабо усміхалося, а сині, білі, зелені, червоні блиски блукали по обличчю. Дай сюда, борзенько, а ді дідя йде та скаже, що тобі ще в голові дівоцтво. Катрусю поклали на віз, аби вести до лікаря. Мама, плачучи, підкладала їй подушку під голови. Бодай я вже не дочекав вас докторувати, коби сте поздихали, то бим раз поховав та й збувся. Держав віжки від однокінки і аж чупер собі микав зі злості. А ти, розпаднице, пам'ятай, що як я гроші задурно по докторях розсію, та й ти амінь зроблю. Я тебе без докторя поховаю, я тобі буду доктор. А відки ж я наберу на вас, на докторі, на аптеки та на дідька рогатого? Та мій мозиль не годен цему відтримати, ой, не годен. Наймив їм фіру, та ліпше вже відвести на могилу та вивернути та й збутися. Боже, Боже, що це мене найшло цієї днини? Ну, Ганциго, кипай тими безклубими боками. Потяг конину батогом та й виїхав за ворота. На вулиці Катруся цікаво розглядалася. Від осені багато новин настало. Вуйко Семен загородив пліт, старий Миколай пошив наново стодолу, Катруся забула і за сварку татову, так роздивлювалася на всі боки. По полю люди орали, сіяли, жайворонки над ними співали. Чорна рілля розсипалася під сонцем. Катруся почервоніла і все собі гадала. Маю в бозі надію, що підведуси, що ще весни не стратю. Зараз таки найду собі роботу. Боже, Боже, найди мені лік. Певна була, що весни не стратить. Тато сидів напереді і довго мовчав, врешті почав говорити. Аді, днинка як золото, а ти ходи по докторях, звернувся до Катрусі. Скажи ти мені, дівко, що я маю з тобою робити? Лежиш та лежиш, та й ні життя, ні смерті. Я грошей набираю та набираю, та й все задурно. Кобим знав, де тобі лік, то бим шукав. А так що я знаю, кобись вже або сюда, або туда. І тобі ліпше, і нам ліпше. Катруся плакала.
То, небого, нема що плакати, лиш таки, що правда. Ти собі вмреш і гадки не маєш, нібито не однако в землі гнити. Яке сьогодні легке життя, то ліпше вмерти та не капарити цілий вік по чужому полі. Вже м грошей набрав, та ще наберу на похорон, та й на старість жиди з хати віженуть. Ех, коби м знав, що не буде тобі ліку, та й би зараз завертався додому. Добро, що то лишило би на погріб. Катруся заходилася від плачу і кашляла на все поле. Тато витягнув з пазухи яблуко та й якось несміливо подав доньці. Ніколи він ще не давав їй ніяких лакітків. Не плач, небого. Я тобі не воріг, я лиш кажу, аби задурно гроші не віднести, аби себе не скалічити та й аби тобі не помогло. Та же ти сама, дитинко, видиш, що нема відки, аби тобі мізинного пальця врубав та й бим не жалував. Я за тебе маю у людей честь, як за хлопця, бо робітниця на все село, синку. Я на тебе дув, як на пінку, та й виджу, що вмреш. То видко очима, що тобі нема віходу. Ой, небого, небого, то-то мемо бідити без тебе. Ой, будем та будем. Старий замовк. Ой, умру, умру, вже виджу, що мені нема віходу, шепотіла Катруся. В'їжджали в місто, вертали додому. Сусід Микола також з ними. Він мені таке напіяв, що де, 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 мужикові до докторів не здало ходити. Коби, каже, багато молока пила, та м'яса якогось легкого, аби поїдала, аби трунок собі вилагодила, аби хліба білого, дещо на світі є, то згадав. Може, воно у панстві могло би, але у нашім стані то не поможе. Доста того, що як він зачав почитувати, то я таки не дослухав до кінця. Ніби було би що з того, що я би віслухав. Най умирає так, як є. Най віп'є тоті медицини, що музє в аптеці, та най або віхорує си, або як сама хоче. А ви ж як гадаєте, почав сусід, що докторі дають мужикові такий лік, як панові або жидові? Бодай так здорові. Мужикові що вткне, вткне, та й спасайся. Ніби йому хочеться мужикові доброго ліку пошукати. З паном щодень, то добрий день, а з мужиком що?
Коби то уважаєте, кому порадити, а то наше яке. Поцілував у руку та й чекай, аж скажуть гроші дати. Найліпше було візнати у старої Іванихи, вона, бачу, пішла до докторя, та й як він зачев її шукати, то вона йому на правці. Ой, каже, пані доктор, дайте мені послідній лік. Я, каже, бідна баба, не маю із-за кого докторуватися. Та дайте мені послідній вік. Доктор, бачу, віддивився на бабу та й каже: а ти відки знаєш? Ой, каже баба, відки знаю, то знаю, але дайте мені таку реципку на послідній лік. Як зачела, як зачела, та й дав, і до сьогодні ходить. Коли ж бо не стало розуму запитатися, ви гадаєте, що то з паном так говорити, як вам си здає? Кажи раз, два, та й забирайся, шуруй. Пішла баба з тов реципков до аптеці, дала аптекареві, а сама не біси мудра дивиться, як він ме тот лік вилагоджувати. То вповідала, що як собі капнув того ліку на долоню, та й наскрізь руку перейшов. Але то лиш десь сотому удасться такого ліку дістати. А мужикам лиш такий лік здальний, що або сюда, або туда. Ей, бідний світе, що я не розпитав баби, як воно треба того ліку просити. А так і гроші загубив, і нічого не поможе. То том гидно зробив. Та віддай нема вашій дівці виходу, а дід як вона горить. Нема з неї так нічого, як з отого листка, що відчимхнувся від дерева. Ой, нема, нема. І гроші пішли. Коби-м був хоч Іванихи запитав. Та то видите, від чого лік. Аптекар має свою аптеку та вмирає.